Привіт! Сьогодні розповім вам, як я дізналась про надання першої допомоги при переломах, вивихах та ударах. Наш сімейний лікар дуже приємна та доброзичлива жінка. Вона розповіла, як важливо знати, що потрібно робити, коли ви опинились в ситуації, де людина потребує вашої допомоги. Ранок лікаря починається рано. Першим ділом вона робить невелику зарядку, щоб прокинутися і зарядитися енергією на цілий день. Потім снідає легкою вівсянкою з фруктами і випиває чашку ароматної кави. Наш лікар постійно підвищує свій професійний рівень. Навіть у вихідні працює вдома, пише наукові статті, досліджує якісь теми. Вона працює у відділенні терапії, де кожен день приносить нові виклики. Вона завжди готова допомогти пацієнтам, вислухати їхні скарги і знайти найкраще рішення для кожного випадку. Її пацієнти цінують за уважність і доброзичливість, а колеги за професіоналізм і вміння швидко приймати рішення. Вона проводить консультації, аналізує результати досліджень і контролює процес лікування пацієнтів, завжди уважно слухає, ставить питання, щоб максимально точно визначити причину захворювання і призначити ефективне лікування. Її розповідь про травму, яку вона отримала на дачі, мене дуже схвилювала. Я зрозуміла, що потрібно запам'ятати алгоритм дій для надання допомоги. При переломах і вивихах кінцівок необхідно пошкоджену кінцівку укріпити шиною, фанерною пластинкою, палицею, картоном або іншим подібним предметом. Пошкоджену руку можна також підвісити за допомогою перев'язки або хустки до шиї і прибинтувати до тулуба. При передбачуваному переломі черепа Несвідомий стан після удару голови, кровотеча з вух або роту. Необхідно прикласти до голови холодний предмет – грілку з льодом або снігом, чи холодною водою, або зробити холодну примочку. При підозрінні перелому хребта необхідно потерпілого покласти на дошку, не підіймаючи його, чи повернути потерпілого на живіт, обличчям униз, наглядаючи при цьому, щоб тулуб не перегинався, з метою уникнення ушкодження спинного мозку. При переломі ребер, ознакою якого є біль при диханні, кашлю, чиханні, рухах, необхідно туго забинтувати груди чи стягнути їх рушником під час видиху.